Мене звуть Олександр. двадцять третього року, чотирнадцятого серпня, я виконував завдання в складі підрозділу ГУРМО. Потрапив в мінну пастку з ушкодженням опорно-рухового апарату та органів слуху. Проходив довге лікування опорно-рухового апарату. На початку січня цього року мене від військового шпиталю направили сюди для дообстеження зору. Дівчата на рецепції помітили, що я погано чую, спитали, може мені ще потрібна консультація лора. Я кажу, та в мене вже все предельно відомо, в мене розрив барабанної перетинки. Окей, тоді ми вас направимо на консультацію до Алі Ахмедовича.
Мій пацієнт обратився до мене після акубаротравми. В нього був розрив барабанної перетинки. Ми вже займаємось такими питаннями около десяти років.
Так я з'ясував, що в клініці VIRTUS можна відновити барабанну перетинку. Закінчивши лікування опорно-рухового апарату, ми з Алі Ахмедовичем домовилися за час операції, і в два етапи мені було відновлено барабанну перетинку.
Наладив носове дихання пацієнту, щоб можна було робити вухо. Та вторим етапом закрив барабанну перетинку, зробив нову, щоб встановити слух, та пацієнт міг вернутися до своїх обов'язків, та в нього не було ніякого дискомфорту.
До операції я погано чув.
На даний момент часу в нього все добре, ніс дихає, вухо добре чує, та все буде шикарно.
Лікар каже, що через місяць тільки почне а, суттєво відновлюватися слух, тому динаміка дуже добра по відчуттям.